Вітаю вас, мої розумні та кмітливі хлопчики й дівчатка. Оленка відсвяткувала новосілля і запрошує нас всіх до себе в гості. Привіт, малята! Мій будинок невеликий, але затишний. Це передпокій або коридор. Тут є шафа для одягу та взуття, а ще є красиве дзеркало. Заходьте, будь ласка, у вітальню. Тут ми приймаємо гостей. Тут є великий диван, стіл із стільцями і велике крісло.
А це моя улюблена дитяча кімната. Тут є зручне ліжко, письмовий стіл, комод для зберігання речей і мої улюблені іграшки. А це у мене ванна кімната. Тут я вмиваюсь та приймаю ванну. А з цієї кімнати долинають пахощі смачної їжі. Це кухня. Тут є шафа для посуду, холодильник для зберігання продуктів, а також плита, на якій готують смачні страви. А також є обіденний стіл, за яким їдять. У мене є лялька Оленка. Давайте обладнаємо для неї кімнату. На чому Оленка буде спати? Так, на великому дивані. А де зберігатиме одяг? Так, у шафі. За чим Оленка буде їсти? Так, за столом. Дітки, для чого потрібні всі ці предмети? І як їх назвати одним словом? Так, це меблі, а виготовляють їх на меблевій фабриці. Шафа зроблена з дерева? Це яка шафа? Так, дерев'яна. Ліжко зроблене з металу? Це металеве ліжко. Стіл зроблений із скла? Скляний стіл. Стілець зроблений з пластмаси? Пластмасовий стілець. Диван зроблений з велюру? Велюровий диван. Меблі бувають різної форми, різного кольору. Бувають великі та маленькі, бувають високі та низькі, розкладні, дитячі. Дуже багато людської праці для виготовлення меблів. Тому, малята, ви повинні піклуватися і берегти свої меблі. Дякую, що завітали до мене в гості. До зустрічі!